Всім привіт! Мене звати Сніжана і я власниця каналу BABYMONSTERua. І це відео приурочено до другої річниці каналу. Е, так, сьогодні, дев'ятого квітня, ми святкуємо свою другу річницю. І для мене це такі дуже великі досягнення. Це прям, скажімо так, була моя мрія не закинути канал. Тому що я знаю себе і я дуже часто закидаю все, що я починаю. А тут вже прям два роки. Це вау! Тому в честь цього я вирішила повідповідати на ваші питання, які ви мені задавали. Скажіть, як ви можете викладати так багато постів в день? Ви самі перекладаєте інформацію, чи ви перекладаєте за допомогою перекладача? А також я б хотіла запитати, як у вас такі гарні, гарні оформлення? Ви готуєте шаблони, по яких робите такі гарні пости? Це, скоріше, було питання, і дуже вам вдячна. І так, давайте підемо по порядку. Про як ми викладаємо так багато постів. Як то кажуть, з Божою поміччю. Так, саме з Божою поміччю, тому що інколи взагалі немає сил, бажання на те, щоб щось робити. Але ти розумієш, що є люди, які дійсно це читають, які дійсно чекають на це. І я така, треба, Снежа, треба. Ти на це пішла, тому давай, я в тебе вірю. <laughs> І от якось так викладаються новини в моєму випадку. Потім, е, за переклад. Е, найчастіше, якщо це якісь короткі повідомлення, я їх перекладаю самостійно. Це якщо там десь два-три речення. Якщо це вже якась стаття, якийсь прям дуже великий обсяг інформації, я перекладаю через перекладач і потім вже трошечки підредаговую. Чому так? Тому що якщо ми, я буду самостійно перекладати отакі от повідомлення, це буде займати дуже багато часу, дуже багато ресурсу. Відповідно, якість новин може просто погіршитися, як послідовність, скажімо так, частота виходу. І, в принципі, це не дуже, це дуже енергозатратно і немає ніякого сенсу. От, та-та-та-та. А, за гарні оформлення. Оформлення мені створила ще рік тому, незадовго до, на початку березня минулого року, одна з моїх адмінок, вона, на жаль, вже не в команді, але ми все ще користуємося цим прекрасним оформленням, і я дуже за нього вдячна. І так, у нас є шаблони, там є чат адмінів, де є окрема гілка з оформлення. Можливо, я вставлю тут скріншотик, як це виглядає. От. Туди заходжу, копіюю собі шаблончик, і там виправляю дату, креатора вставляю, і замість якісь новини вставлю просто текст. Ось далі у нас тут гарненька картиночка. Дуже дякую за привітання з річницею. Я навіть знаю, хто це надіслав, тому Thank you! І так, перше запитання у нас: яка ваша біаска BABYMONSTER? Моя біаска Чікіта, а також як врекер у мене Аса. Хоча насправді мені досить таки складно обрати між ними двома, але все-таки я більше схиляюся до того, що в мене біаска Чікіта, тому що ще спочатку, як я слідкувала за дівчатами, я обрала її як свою біаску. <laughs> Якась тавтологія в мене. От, і саме за неї я вболівала в ці часи. Хоча інші дівчата, звісно, теж підтримували, а от саме, а от, але от саме Чікіта, вона була прям моєю бубочкою, скажімо так, і вона таки залишається моєю біаскою, улюбленицею в, в групі. А чому ми не об'єднаємося з іншими каналами по БМ? Насправді, колись була така пропозиція, але чому я її не підтримала і чому я такого не хочу? Тому що я людина, яка любить все робити самостійно. Я люблю все контролювати. Для мене дуже важливо цей контроль, щоб я розуміла, що от я це контролюю, і воно залежить тільки від мене. І тобто, якщо що, винна тільки я. І я, мені дуже складно покладатися на інших людей. Тобто, навіть з адмінами у мене досить такі, скажімо так, ну, не натягнуті стосунки, просто я завжди дуже переживаю за те, щоб все було от прям так, як я хочу, як я знаю, як я повинна. До того ж, це просто незручно. В кожної з нас, з власниць, у мене, Іри та Каті, є там свої звички, як ми це робимо, як у нас там вся публікація новин, наш стиль публікування, скажімо так, формулювання новин. І об'єднати це все, це буде просто така от намішана каша. Та й до того ж всі ми звикли, кожен до свого каналу, до своєї аудиторії. Тож, ну, я думаю, це буде досить таки погана ідея. А з тим, кого читати, можете читати всіх, дублювати для себе новини, можете обрати когось, чий формат подачі вам більше подобається, оформлений, щось таке. Всі канали прекрасні, тож обирайте. Як довго я Монстіс? Я Монстіс ще з предебютних часів, ще з часів, коли вийшов ось цей от тизер, плакат, називайте як хочете. От. Тобто вже, ну, вважайте, десь два з половиною роки, ну, до двох з половиною, напевно, не дотягує, але от майже два з половиною роки. Тут питання, як я вирішила вести канал і чому саме Б, але я, в принципі, відповіла на це питання вже трошечки раніше, і прям детально ви можете знову ж таки глянути в минулорічному відео. Так, тут знову дуже багато запитань, тож я читаю їх. Яке ваше справжнє ім'я? Моє справжнє ім'я Сніжана, і я, здається, я ними представилась, так? Але до цього можу сказати, що я дуже часто використовую псевдонім Торі. О, можливо, ви мене знаєте за ним, хоча дуже маловірогідно, але ось так. Але справжнє моє ім'я Сніжана. Так, мені шістнадцять років. Так, а коли я починала вести канал, мені було або тринадцять, або чотирнадцять. Не знаю, на що вам ця інформація, але... Ой! О! Кактус! Так, цей кактус у нас приїжджає трошки Ви його бачите? Ви його бачите. Я його не чіпаю. <laughs> Це було трошки ліричний відступ. Не ставте кактуси біля ваших рук, якщо ви дуже активно жестикулюєте. Вчіться на моїх помилках. І так, продовжимо. Та-та-та. А, чому обрали саме Баймон? Е, чесно, я не знаю. Просто я зацікавилася цими дівчатками ще з часів, коли їх тільки оголосили. Потім я не знайшла української фанбази і створила свою. Тому що, ну, якщо немає, створи. В принципі, так я за таким принципом я й живу. А якщо ви хочете дізнатися саме історію каналу, прошу переглянути моє минулорічне відео, де я розповіла, чому я його створила, які там були складнощі і все ось такі от деталі. Так, хто ваш біас? Я вже відповідала на це питання, Аса та Чікіта. Які ще групи ви слухаєте? Я слухаю все. Я всеядна на музику, ну, окрім російської, звісно. Ви мені можете ввімкнути будь-що, я буду це слухати. Але якщо ми говоримо прям про ульт-гурти, це якраз таки BABYMONSTER, Stray Kids і (G)I-DLE. Також мені подобається музика Nowadays та Badvillian, але в них досить така маленька дискографія, тож я їх не можу включити прямо в своїх ультів. От. І які ваші хобі? У мене з хобі був раніше волейбол, але я кинула. Зараз я ходжу на аеростретчинг. Також я займаюся субтитрами, це вже тепер як моє нове хобі. Так, я займаюся також, хочу почати вести свій блог. Тож, якщо вам цікаво, ви можете підписатись на цей канал. І, можливо, десь також в кінці квітня з'явиться тут новий відосик. Я вже його готую. І такий спойлер для глядачів цього відео. Це буде відео на тему, як українську мову утискали впродовж нашої історії. Тут вам такий спойлер. Ось, і ну, ще з хобі я люблю так трошечки пов'язати. Ну, це дуже рідко буває, але такі є. І, ну, навчання, можливо, трошечки можна його так назвати, але прям до хобі я його не віднесу. Я люблю навчатися, але не прямо хобі. Коли буде сьомий епізод Last Evolution? Це, напевно, питання, яке найбільше хвилює глядачів нашого Ютубу і людей, що чекають на наші субтитри. А я, що я хочу сказати з цього приводу? Я дуже сподіваюся, що вони вийдуть уже до кінця квітня. Взагалі, чому так довго? Спочатку ми почали перекладати Last Evolution ще минулого року в лютому. Але на той час я самостійно не займалася субтитрами. І я шукала адмінів. А з адмінами у нас весь час якісь проблеми. То вони йдуть, то вони нічого не роблять, то ще якась вакханалія. І от якось так сталося, що з Божою поміччю переклали, зробили шість епізодів, а на сьомий і восьмий епізод уже нікого не було.
От. І тому якось так вийшло. Зараз я знайшла нарешті перекладача, який робить мені переклад, і тоді, вже після завершення якраз цього такого подарунку на річницю BABYMONSTER і каналу, це відео, якщо ви не знаєте, представлення BABYMONSTER, після них десь через тиждень, півтора-два, я планую почати робити вже сьомий епізод, тому що я вже морально втомилася від субтитрів, від перекладів, і мені треба трошечки відпочинок. Я відпочину і з новими силами почну робити субтитри. І тут таке досить тяжке питання, чому такий затягнутий переклад Weverse? І це дуже просто. Нас тільки двоє. Це я і адмінка одна, яка зараз готується до ен ем те. І буває таке, що, наприклад, як от на річницю дебюту, дівчата знову почали дуже активно писати на Weverse. Прям дуже активно, там в загальному, напевно, було більше двохсот коментарів, відповідей на коментарі. Тобто ви розумієте, що відповіді на коментарі — це коментар... М-м- скажіть, я скажу вам. А, коментар Monstiez і відповідь на коментар уже від когось дівчат. Тобто в загальному ми можемо там їхні двісті загальних коментарів помножити на два, це чотириста коментарів. І це дуже непросто, тому що враховувати специфіку мови. Інколи це займає дуже багато часу, інколи ти просто дуже втомлений, щоб це зробити. Якщо ми говоримо просто про пости, я скажу за себе, я інколи просто перегораю від всього цього. Я не дуже люблю такий цей переклад Weverse, він мене трошечки так інколи починає тіпатися око. І, скажімо так, налаштувати себе на переклад дуже складно. Хоча інколи я все-таки це приступаю, починаю це робити, тому що, ну, я розумію, що ніхто замість мене це не зробить, це треба зробити, але це для мене дуже і дуже складно. Але я стараюся це якось виправити, якось частіше публікувати це все, але ж, ну, людський фактор. До того ж, це навіть звичайні пости займають дуже багато часу, і я просто не маю цього часу, тому що враховуйте, що я самостійно роблю на даний момент субтитри і публікую всі новини. І, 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 і. Так, і просто, ну, дійсно складно. Але якщо ви бажаєте нам допомогти, щоб переклад був швидший, ви можете написати мені в особисті з пропозицією допомогти, і я вам обов'язково відповім. І ми вас всьому навчимо. Ось так от. Чи граю я в пабг Mobile?
Е, ні. Я не дуже люблю відеоігри, у мене було дуже багато спроб почати в них грати, в них розібратися, але це не моє. От, ну не йде воно мені. Так, я от, я не можу розібратися з цією системою. Оці всі супер дуже розумні штуки, це не для мене. Я люблю щось більш таке спокійне. І тут таке питання, на яке дуже чекала, щоб відповісти. Я прям, я знала, що він тут є, я дуже хотіла на нього відповісти. Тож, чи плануємо ми створювати проекти з іншими фанбазами в Україні? А ми б дуже цього хотіли. У нас навіть були думки. Але є одна велика проблема – це фінанси. Всі ми троє – це бідні студентки та школярка. У нас немає таких коштів на прям якісь проекти. А будь-який проект, він потребує грошей. Ну, на жаль, чи на щастя. Тож, нам треба спонсори. А так як, в принципі, фанатів в Україні не так вже й багато, то це проблема. Але, якщо ви дуже бажаєте, ви можете написати комусь з нас, нашій ніки в Телеграмі, тут мій, тут, напевно, буде Іри і Каті. Ось так. Ви можете комусь з нас написати з цього приводу і запропонувати якийсь проєкт, а також спонсорство. І ми вже це обговоримо і вирішимо, що, можливо, ми це організуємо. А на цьому, в принципі, все. Це всі запитання, які я отримала. Сподіваюся, вам <laughs> сподобалися мої відповіді і, в принципі, це відео. Я хочу подякувати кожному монстрі, який слідкує за моїм каналом, які ставлять реакції, які е, інколи коментують. Також дуже дякую декільком людям, які залишають мені зірочки. Дякую. Прям. <laughs> Я дуже вам вдячна, для мене це прям мотивація працювати далі. Я бачу, що це цікаво вам, бачу цю віддачу, і тому в мене прям завжди піднімається настрій. І я ще більшим задоволенням прокидаюся зранку, щоб публікувати для вас новини. Так що дякую, дякую за переклад, перегляд. І тут в кінці має бути вставочка привітальна вже в день. День, день річниці з тортиком. Я сподіваюся, я купила. Та-дам! Монстіс! Всім привіт з дев'ятого квітня! І так, сьогодні наша друга річниця. Так, відео я те, що ви бачили перед цим, я знімала заздалегідь ще в неділю, а сьогодні в середу таке невеличке доповнення. Happy, happy, happy. І так, чому ж я така щаслива? Я вже давно десь в В листопаді надумала, що я хочу на другу річницю замовити тортик. Такий от гарненький до річниці каналу. От сьогодні річниця каналу. Я представляю вам тортик. Він дійсно маленький, бенто-тортик такий. Але... А як мені вам його показати, щоб ви побачили? І при цьому я його не уронила. Я забуду. Невеличка зміна атмосфери для Monstiez. От, я тепер знімаю одною рукою, тому треба дуже обережненько його якось розв'язати. А так як я обережненько не вмію, то я молюся, щоб це було обережненько. Тікська вилочка. Ой, тут якась бумажечка. І що на мені? Пунктик. І так. Дивіться, який він гарненький. Я навіть купила свічечки, тож. Отак. Happy. Так, я вже не знімала багато тіктоків з тортиком. <laughs> Більшість з них ви, напевно, не побачите. Вони так і залишаться в мене в чернеточках. Але одне я, два я все ж таки виклала. І одне з них я вставлю десь тут відео, можливо, ставила його перед цим або після цього. Не знаю. Там, де я задавала свічки, бачите, вони вже тут є. Але я вирішила зробити це ще раз з вами прямо на це відео, тож готуйте свої бажаннячка. Угу. Головне, щоб вони були про Monstiez і BABYMONSTER. Так. От. Загадуйте бажання. Все. Happy second anniversary. Так, я вже відзняла все відео, але ну, якось так не хочеться його закінчувати чи що, тому що так, в мене такий гарний настрій, я так рада. І тортик все діла. <laughs> Так, тож... Не знаю, можливо, поділитися своїми думками. Але, знаєте, бажання розказувати негарно, тому що може не справдитись. Тож. <laughs> Так, я навіть не знаю, чи вставлю я цю частинку відео, тому що, мені здається, вона буде трошки дивна.
Я подумаю, можливо, я все ж залишу, і ви це побачите. Тож, наостанок я хочу сказати всім Monsties ще раз дякую. Я дуже дякую за вашу підтримку, за те, що ви ставите реакції, коментуєте мої пости, за те, що ви слідкуєте за дівчатами, не кидаєте їх. Тому що я розумію, що в більшості ви підтримуєте не мене, а саме дівчаток. Але якщо ви раптом підтримаєте і мене як власницю, і мене як українську креаторку, що так можна сказати, <laughs> не впевнена. От, якщо ви підтримаєте мій канал, мої проєкти, я також дуже-дуже вам вдячна. І розвиваємо український контент разом, розвиваємо, популяризуємо BABYMONSTER в Україні, щоб фанбаза ставала ще більшою, <laughs> щоб ще більше людей захоплювалися цими прекрасними дівчатками, їх підтримували, любили їхню музику та їх самих. Тож, щасливої другої річниці BABYMONSTER я! Сподіваюся, ми будемо ще довго-довго разом. Thank you!